Серпантин, що веде в селище Червоний Шлях, перекриють на ремонт. Рішення про тимчасове повне обмеження руху ділянкою ухвалили 19 січня на засіданні Полтавського міськвиконкому.
Ситуація на вулиці Паїсія Величковського передбачає ремонтні роботи і з метою запобіження аварії пропоную перекрити вулицю терміново.
Термін, на який рух аварійною ділянкою припинять, оприлюднять на наступному засіданні міськвиконкому.
Ця ситуація є аварійною в нашому місті, вона запланована бюджетом для всіх ремонтних робіт, які необхідні. Ця позиція і організація руху повністю буде узгоджена і відпрацьована з підрозділами поліції. Терміни конкретні буде озвучено буквально в кілька днів. Зараз робоча група, яка в екстреному порядку створена, відпрацюють конкретні строки і буде озвучений термін попередній, який запланований до перекриття. Але станом на зараз дорогу буде перекрито.
Гора під мікрорайоном пливе буквально на очах. Ситуація погіршується щодня. Зсув дорожнього покриття спостерігається в районі вулиці Паїсія Величковського, Хрестовоздвиженського монастиря та в напрямку вулиці Лугової. Тут прокладені мережі Полтавагазу та Полтававодоканалу, тому ділянка потребує ґрунтовного обстеження, укріплення гори та ремонту дорожнього покриття, говорить екс-голова органу самоорганізації населення селища Червоний Шлях, депутатка міської ради Оксана Лазаренко.
Просідання дорожнього полотна почалося в травні 2023 року, і на сьогоднішній день там дуже критично, дуже швидке просідання, абсолютно неконтрольоване, адже там з'явилися пустоти під низом, які промиті водою. І зараз найбільша проблема – це визначити причину, чого таке різке погіршення стану дорожнього полотна. 3 мільйона виділено на розробку проектної документації самого ремонту, але це буде ремонт від монастиря і до мосту включно, і плюс 15 мільйонів на ремонтні роботи. Гроші були виділені рішенням сесії останньої бюджетної.
За словами першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка, якщо не вжити тут термінових заходів, може виникнути техногенна катастрофа.
Звернулась до АТ «Полтавагаз» і до комунального підприємства обласної ради «Полтававодоканалу» з приводу технічного обстеження, відповідно, «Полтавагаз» газопроводу, бо там є мережа середнього тиску, і «Полтававодоканал» з приводу своєї інфраструктури, тому що ну, треба з'ясовувати і треба зупиняти ці руйнівні процеси.
Там велике сполучення, там діти їздять в школу, там фактично це одна дорога, яка поєднує центр Полтави і відповідно селища.
Щойно перекриють серпантин, комунальний автобус номер 38 та шкільний автобус заїжджатимуть на Червоний Шлях через Дальні Яківці. Тимчасові графіки вже розроблені, в Полтава електроавтотрансі чекають відповідного розпорядження, говорить керівник підприємства Євгеній Зайцев.
Ми підготовили вже заздалегідь маршрут. Він буде через Дальні Яківці, мимо дендропарку до центру і в зворотньому напрямку на Червоний Шлях.
Закрити проїзд серпантином планують вже в першій половині наступного тижня, каже Оксана Лазаренко. Натомість, обіцяють міськраді, найближчим часом ямково відремонтують складну ділянку дороги біля Яківців, через яку тимчасово курсуватиме транспорт в селище Червоний Шлях.